Єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломиї отримав новий транспортний засіб. Тепер у відділенні соціальної допомоги вдома з'явився електромобіль. Отримали авто завдяки сприянню громадської організації «Сильно». Відділення соціальної допомоги вдома – один із шести структурних підрозділів Єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломиї. На обслуговуванні у відділенні понад сто сімдесят одиноких осіб літнього віку. Їм доволі часто потрібно відвідувати різні держустанови, медичні заклади чи просто купити необхідне на ринку чи то в магазинах, розповідає заступниця директорки Єдиного центру Ірина Лерш. Тепер для цих потреб відділення соціальної допомоги вдома матиме електромобіль.
Для оперативного реагування, для більш якіснішого та швидшого надання послуг даний автомобіль нам є дуже цінний. Адже і соціальних робітників для доправки якихось певних продуктів харчування. От зараз здійснюються закрутки на зиму. Наші підопічні хочуть більше собі прикупити якихось ласощів з ринку, і саме для цього ми зможемо їм допомагати це транспортувати. Також не менш важливим є питання медичного обстеження. І саме завдяки автомобілю ми зможемо дуже оперативно довести людей до медичних закладів. Також це представництво в органах місцевого самоврядування, де особам необхідно прийти, подати певні документи, звісно, під супроводом соціального робітника.
Водночас працюють у відділенні соціальної допомоги вдома сімнадцять фахівців. Автівкою також швидше і більш ефективно можуть надавати послуги, зокрема навідуватись до одиноких, часто у віддалені куточки громади, продовжує Ірина Лерш.
Попередньо це треба було або користуватись громадським транспортом, або пересуватись пішки, але зараз це буде набагато швидше і, відповідно, ми зможемо охопити більшу кількість людей і забезпечити більшу потребу.
Автівку отримали від волонтерів, а саме завдяки громадській організації «Сильно».
Ну, це такий перший електромобіль, в принципі, в нас. У нас е, також є інші автомобілі, але вони мають трішки інші профілі е, спрямування. І ми е, максимально старалися з наявним ресурсом забезпечити всіх, всі потреби. Але от е, на даний момент в нас є от завдяки громадській організації «Сильно» така можливість е, забезпечувати ще більш краще наших одиноких осіб похилого віку.